Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, виїхав працювати. Як ви бачили в попередньому відосі, у мене загорівся чек, чек колодок. Нарешті, бо я вже думав, що може щось, щось вже може зламалось. Але виглядає це отак. Отак от це виглядає. Зателефонував я ж, звичайно ж, одразу на Royal Service. На п'ятницю записатись не вдалося, тому записався я на понеділок. І, як мені сказали, ще п'ятсот тисяч кілометрів я можу проїхати. В принципі, якість гальмування не змінилась взагалі. Все наче як добре. Почитав я на форумах, що можна проїхати і більше, але ризикувати я не збираюсь. Просто до понеділка ще покатаюсь. Проїхав я вже сто тридцять чотири кілометри після чеку. Я думаю, сьогодні-завтра я ще зможу потаксувати і вже в понеділок поставлю тачку. Але спершу, спершу, у нас сьогодні ще один ремонт. Це ремонт коробки. Слава Богу, не на Ягуарі. Ой-ой-ой! Хто це у нас тут? Павло! А що ти тут делаешь? <laughs> А що ти тут делаешь?
Перекрестный огонь пошел.
Я в шоке. Ну давай перебігай. <laughs> Прикиньте, їду по Білогородці, Паша йде пішком.
Чи позаду?
Ні, спереду, конечно, ти що? Таксистів мені побачив, що ти позаду зібрався. Привіт.
Тю, так тут привіт. Тут
А що ти бомжуєш по Білогородці тут?
і їжу на маршрутках.
А, все-таки на маршрутки ти їхав, бо я їду.
На маршрутки. На маршрутки, а потім пішки. пішки.
Бо я їду, бачу, ти йдеш, думаю, блін, Пашка вже бомжує тут. Так, щас, оп-оп-оп.
Ні, ще не, бомж, не бомжую.
Не бонжур.
Бонжур. Поки що тільки бонжур.
Я думав, бомжур это по-білогородськи.
А бомжур це по-білоруськи вже. Ти, ти все правильно кажеш.
Пасок безпеки. Пасок безпеки.
Да.
Е, коротше, я сказав всім, що, що взагалі трапилось.
Да, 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 да.
У мене загорівся чек колодок, який я буду ремонтувати в понеділок.
Угу.
Ще в мене там щось почало дзвеніти і тарабанити, коли я їду під горочку і типа під, ну, під навантаженням. Так, коли сидиш в машині, не чути, але коли їдеш десь вздовж відбійника, звук відбивається і прям так зеленчить дуже неприємно, то треба щось, коротше, дивитись.
Угу.
Тому все це в понеділок, а зараз ми їдемо на С Т О забирати твою тачку, де що, зламалась коробка, правильно?
Вже починилось, я сподіваюся.
Вже, коротше, вже корібку твою починили, відремонтували.
Ну, каріб, карібку від, відремонтували. Я, да, я дуже на це сподіваюся.
Відремонтували корібку. Та. І як ви думаєте?
Каж, ну,
Як ви думаєте, скільки це коштувало?
Скільки це буде коштувати, Павло? А ти як думаєш, ти вже знаєш?
Я, я ще не знаю, я знаю тільки е, частину. Частину я двадцять один п'ятсот заплатив за деталі.
Ого. двадцять сім п'ятсот.
Але він казав, що п'ятнадцять буде за роботу, але він по телефону мені нічого не казав.
Ну дивись, я ти...
Да, може ще, ще, ще буде весело, я думаю.
Я тобі так скажу, смотри, дивись, тобі сказали попередньо тридцять п'ять тисяч.
Ну, взагалі, вже більше трошки.
Я тобі, я тобі одразу казав, Паша, шістдесят п'ять плюс, не менше.
Та ну нафіг.
От тепер подивимося. Ну які тридцять п'ять за коробку, Паш, ну?
То я не хочу так стільки...
шістдесят плюс, я думаю, навіть шістдесят п'ять сімдесят буде.
Ну, якщо ми будемо з двома камерами, то може буде дешевше.
Блін, я думаю, краще бути з двома гаманцями.
Бля.
Ну, у мене, якщо є гроші, якщо що, з собою. Бо я вже, я вже, я вже звик.
Ну, це добре, бо в мене може не вистачить.
Я вже звик, їдемо з Максом тачку купувати, я плачу. На, ще з коробку приїдемо забирати твою, блін, сонату, я опять я буду доплачувати. Та що ж таке?
Ну ти людина року. Якщо що, звертайтесь до Юри, він завжди може е, і башлянути, якщо треба, і просто, ну, забрати, от як мене зараз.
<laughs>
Безкоштовно.
Щоб, щоб не бомжував.
М- мабуть.
Ні, ну так, звісно, а як тебе не забрати, якщо ти збирався йти з Луки, ой, не з Луки, з Гнатовки пішком на Софіївську Борщагівку?
До Білогородки. Ми тільки заїхали зараз до Білогородки, а до, до Софійської це ще вообще було.
Ти,
Я ну точно, ну, години дві.
ти б спікся. Вчора в Монако, а сьогодні бомжуєш по Білогородці.
А сьогодні в Білогородці.
Ну, таке життя.
<laughs>
Київ — це місто контрастів.
Це реалії, ребят. Ну.
З маршрутки ти можеш пересісти на Ягуар. І так само і навпаки.
До речі,
З Ягуара на маршрутку, а потім ще й жити десь в коробку, да.
із Монако в Гнатівку. <laughs> Ну, подивимось. Ну,
Ну, коротше, а що за СТО? На яке ми їдемо СТО?
це не СТО, це гаражі. <laughs> Людина займається е, коробками по сонатам. Е, дуже багато їх перебрала. Ну, наскільки мені розповідали.
Ну, коротше, ремонт, коротше, ремонт рейки тебе не навчив нічому.
Ні, ну я ж тоді на, не на гаражі їздив.
Ти знову, ти знову їдеш на гараж.
Я ж не на... Ні, ну це не то, то не на гаражі, то гараж А. Ну так, да, то гараж був теж. Але це була назва компанії, а це реальний, ребят, гараж. Реальний.
Що?
Кайф.
Ка...
Блін, хороша машина.
Це, да. О, до речі, ти знаєш, що я виставив тачку на продаж?
Оцю?
Да. Я виставив її, Павло, на продаж за двадцять вісім тисяч.
А, за скільки? Ага.
А, і написав або обмін на Tesla Model Y, або Jaguar I-Pace. Але, в принципі, можна було поміняти би і на Audi e-tron, бо по ціні плюс-мінус те ж саме.
Ага. Ну, ти їздив на Audi e-tron?
Не їздив, але вона ж теж люксова. Я, в принципі, б не проти і на e-tronчик, і на Mercedes E Q S. Але зараз, от що я помітив, яку тенденцію. Коли масово виключали світло, і коли світло було там до дві, дві години через сім, то Тесли дуже сильно впали в ціні.
Угу.
Блін, ну що таке?
Мені не можна так різко гальмувати. <laughs> У мене, в мене ж колодки вже на підході.
Я чуть не всрав.
Я ж так. О, о, заказик.
Ти що, замовлення будеш брати?
Конечно. Так, Юлія.
Йо.
О, якраз з Вишневого на Борщагівку.
А мені що на. Ну, я, я туди тихо просто буду їхати тут.
Тобі
Нормально?
просто сидиш мовчки і все.
Все.
<laughs> Так а що ти? А ти що, не пам'ятаєш, коли в мене не було машини, я приїжджав в центр ловити драйвери?
Да, ми з тобою везли, да, я взяв замовлення тоді на.
Ну, ну. А коли я не, не взяв драйвера і вже трамвай не ходив додому, і ти взяв замовлення з цирка в Боярку <laughs> і позвонив дівчині, каже, а ви не проти, якщо ми на Борщагівку мого друга підкинемо? І вона каже, ні. І ми поїхали, і нічого.
Вона була дуже задоволена, що хтось взяв вообще замовлення на, на Боярку.
Та, звісно, що хоч, що хоч хтось взяв, звичайно. Бо вона б так би і залишилась ночувати.
Стопудово.
Ну, я думаю, що якби вона відмовилася, ти би відмовив замовлення. Б сказав, ну тоді я не їду, тоді я лише Юрку підвезу. Сто відсотків.
Ні, то так би, так би і було.
Так, все, Павло, сидиш, просто, просто сидиш і нічого не кажеш.
Так, я молчу.
І все. Так тихенько.
На, хоч добрий день можна сказати, ні?
Це такий сервіс.
Бізнес-клас.
А чому вас двоє? Що це за рейс у мене такий? І, де, да, і деякі, ну, моменти я, я люблю дивити, дивитися, якби все детально, чути кожне слово, як воно сказано, які емоції були при цьому.
А потім більш детально, да?
І, і тут мені оце доходить, що я не заплатила за, за таксі. Дзвоню цьому ж, а я його постійно заказую.
Угу.
Їздите, поки у вас гроші там не закінчаться.
А, ну типа пополнили счет.
Ви можете сто євро положити і кататися місяць-півтора, поки гроші закінчаться.
Ага.
Так. Так. триста п'ятдесят.
Візьміть, будь ласка, без решти.
Та ви що, спасибо.
Дякую за гарну поїздку.
І, і вам,
Всього найкращого.
До побачення.
і вам дякуємо.
До побачення.
Павло мовчав всю дорогу. А оцей, що спереді, буде платити?
<laughs> Ми ж на двоїх, це ж Ubershare, блядь.
Да.
Ubershare. Ви працюєте в цьому. Мою сонатку.
Так.
Там белое что-то стоит.
Ну, в принципі, так тобі скажу. В принципі, Павло. Ну, майже як ми на, Ро- як на Royal Service під'їжджаємо. А, вон твоя тачка.
Да, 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 вот тачечка.
Апаратик.
А чого окно відкрито у мене в тачці?
Ну, бо її тестували, певно, що. Так, ну ладно.
Ну-ка, сейчас подивимось.
Павло, питання до тебе. Пам'ятаєш, місяць тому один з моїх підписників казав тобі, що готовий забрати твою сонату сьогодні за сім тисяч доларів. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю. Ти ще щось погано скажеш.
І ти від... Да, і ти відмовився.
Я відмовився.
М, От. А тепер.
Ти хочеш сказати, що ці підписник би щас, зараз би займався цим, цією коробкою.
Е, да, да. Тепер, пи- тепер, тепер питання до тебе. Як би ти себе почував, якби ти продав свою машину оцю, саме цю, за сім тисяч доларів,
Мгм. Мгм.
і через е, місяць у людини би лягла коробка?
Мені було незручно. Трошки. Ну, я така, така людина, бо по цьому я і не продав.
Ну, коротше, коротше, совість би мучила трошки.
Поэтому я не продав її. Ну, мучило б, мучило.
Ну а що? Ну ти подивись, ти хоч щось понятно тут чи ні? Откуда це воно тут?
Ну, це зрозуміло, це ж е, железо. Це. Вот это все, що мені понятно.
Ну, як, якби я, я би вже все переплутав. Вы не против видеосъемки?
<laughs> Я грязный, правда.
Да мы тоже.
Да.
Толчок с первой на вторую. Да?
Ну, задняя наша одна.
Одна, она, задняя одна, Паша. В принципе, если ездить на, да, если ездить на задней, то...
Я уточняю.
Так, есть толч... есть пинок, но мягкий.
Пинок. Ну, мягкий пинок.
Мягкий пинок. Такой подсрачничек такой. Легенький. Просто опять-таки, ну где ты тут разгонишься? Оп, опять он был.
Да. То есть на вторую, с первой на вторую.
На... С первой на вторую.
Или со второй на третью.
Не, с первой на вторую. Ну, в любом случае, наверное, ж, сейчас там тебе скажут, что ей нужно адаптироваться, что она еще...
Ну, конечно. На, с первой на вторую, да, там такой пиночек есть?
Да, да, он уйдет, он трошки этот самый.
А на, на, на больших передачах не ездили по дороге?
Ездил, все четко.
Там все четенько, да?
Все шесть передач, все четко. Плавненько, аккуратненько, там они, оно даже не пинается, у нее нет пинков, все хорошо. Плавно еще пока переключается, но вот этот пиночек, он уйдет. Может, даже сегодня вечером, может, завтра. Ну.
Угу, угу.
Ну, дивись. Він тобі сказав, що пинок, возможно, уйдет сегодня вечером. То есть лучше, может, до вечера пусть машина постоит, а потом уйдет он.
Ну, типа, если она идет. Не, на, на ней треба їздити, щоб воно ще.
А, ясно.
Что? Да ну сколько? Работа, как и договаривались, плюс масло, и все.
Плюс масло. Сколько это?
четырнадцать и три двести масла.
И три, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, двести.
семнадцать двести.
семнадцать двести. На карточку можно?
Що Що сімнадцять двісті?
Можешь?
Проблема была в гидротрансформаторе, в результате рассыпалась блокировка и начались вибрации. Естественно, эти вся блокировка, остатки ее попали в гидроблок, блок управления коробки, и начали подклинивать клапана.
Так, друзі, ну а якщо ви хочете дізнатись, скільки ж коштував Павлу ремонт коробки, то ця інформація буде в його відосі. Ви можете перейти і подивитись. Ну і я думаю, якщо у когось така сама проблема і ціна влаштовує, то контакт Пашка скине і можна буде звернутись на цей гараж і відремонтувати і собі коробочку. І що це виходить? Що поміняти колодки на Ягуарі коштує дорожче, ніж відремонтувати коробку на Сонаті? Це як так вообще працює? Ви що, блін, прикалуєтесь? А підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, ці коментарі ви бачите на екрані, і власники цих коментарів традиційно отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд і бувайте!